Китай.
Давайте порівняємо ці дві штанги. Оце оригінальна Deus штанга, називається S-telescopic. А це китайська штанга. От, репліка, замінник, як хочете, так і називайте.
Ти далі знімаєш, да?
Да, знімаю.
Да. Хочу зауважити, що підходить нижнє коліно, підходить як в ту, зараз я його відстігну. Як те підходить туди. А чого ти не влазиш? Ось воно входить.
Це оригінал входить в
Да. Оригінал входить в цю штангу.
І навпаки.
І навпаки можна вставити цю штангу. Це ж. Заходить тугенько, тобто якщо застосувати, то менше буде роздовбуватися.
Покажи, як оригінальне заходить.
Так, це я вже поплутав.
А, вони відрізняються, їх видно.
Це сюди. Так я вже показав. Але це оригінальна, вона більш цей,
Залітає.
да, залітає, це може не дуже і добре навіть.
А зато ця нижнє коліно, воно важить 100 грамів, а це важить 60 грамів.
Воно важче. Але воно товще і міцніше зроблено.
Товще і міцніше.
Да, більш жорстокіше, ніж це.
Жорсткіше. Це м'яке.
Жорсткіше. Ну, воно не м'яке, але воно більш міцніше.
На сьогоднішній день така оригінальна штанга без нижнього коліна, тільки штанга, коштує 6815. А ця приблизно 2,5-3 тисячі, в залежності від продавця. От. По всім іншим характеристикам, як на мене, вони дуже схожі. Із таких явних відмінностей можемо побачити ручку. Тут вона в китайській тупо пластикова.
Без обрезинення.
Без, да. А ця обрезинена з фірмовим знаком XP. Щодо підлокітників, подивіться, вони теж схожі. На цьому написано XP, на цьому не написано.
Ергономічно вони однакові.
А ергономічно так, вони однаковісінькі. І тут, і тут копитце, і тут, і тут. Оп, воно йде в комплекті, та Бог з ним впало. Сюди зараз я її підніму. Тобто, якщо бюджет не дозволяє, можна брати сміло китайське і радіти життю. Хто бажає, можна тут резину собі самому домотати. Так що всім бажаю успіхів. До речі, є така невеличка відмінність кліпси. Оригінально вони отак виглядають, ці флажочки, не оригінальні отак. Тобто показав з усіх сторін. Даже в неоригінала чорні гвинти, а в оригінала використані сріблясті.